Всім привіт! Продовжуємо дистанційну освіту та відомості про типи прямих. І тема сьогоднішнього уроку – паралельні прямі. Це ще один окремий випадок розміщення двох прямих на площині, як і перпендикулярні прямі. І на цьому уроці зрозуміємо, що це не менш важливий тип прямих, де навчимося їх будувати. Але насамперед пригадаємо, як будуються перпендикулярні прямі. Спочатку ми маємо побудувати довільну пряму, потім прикласти одну сторону косинця до даної прямої, потім перетягнути наш косинець у потрібне місце, це може бути точка на прямій або точка поза прямою, і обвести другу сторону косинця. І ми отримаємо перпендикулярні прямі. До речі, як будувати перпендикулярні прямі, ви можете переглянути в моєму попередньому уроці. Посилання на нього у описанні під даним відео. І так, розглянемо кількість точок перетину у даних прямих. Скільки ви бачите точок на першому рисунку? Дійсно, одна точка перетину. А тут візуально бачимо, що є дві. Але якщо ми уявно продовжимо наші ось ці дві прямі, вони також перетнуться. І будемо мати три точки перетину. А тут бачимо, що навіть при продовженні цих прямих, як би ми не проводили чи в цю сторону, чи в цю сторону, вони не перетинаються. Саме сьогодні ми розглянемо такий тип прямих, і вони називаються паралельними. Тобто паралельні прямі – це прямі на площині, які не перетинаються. Позначаються дані прямі ось таким записом. І читаються пряма А паралельна прямій Б, або прямі А та Б паралельні. Так само, як і перпендикулярні прямі, промені або відрізки, які лежать на паралельних прямих, також можна вважати паралельними. Як я вже говорив, паралельні прямі також дуже часто зустрічаються у навколишньому світі. Найпростіше, по-моєму, побачити це, як ідуть рейси на залізній дорозі. Так само розмітка на автомобільній дорозі. Також спорт не може бути без паралельних прямих. Це як в басейні доріжки для плавання або на стадіоні доріжки для бігу. В музиці ви могли помітити, як лежать лінії в нотному стані. Також дерева часто висаджують в паралельні лінії для кращого і зручного їх поливання та збору плодів. Чекаю в коментарях ваші варіанти паралельних прямих, що нас оточують. Раніше в вивчених фігурах можна було замітити паралельність. Як в прямокутнику ми бачимо, що е, пари протилежних сторін будуть паралельні, Так само в паралелепіпеді. Для прикладу візьму акваріум у формі паралелепіпеда. Є паралельні прямі, бачимо, що вони не перетинаються, але можна побачити тут ще пари прямих, які не перетинаються. Ось, наприклад, ця пряма, що внизу, і ця пряма, що вверху. Вони також не перетинаються, але ми не можемо їх назвати паралельними, тому що вони не лежать в одній площині, тобто на одній поверхні. Такі прямі називаються мимобіжними. З ними більш детальніше зустрінемося в старших класах. Отож, повернемося до паралельних прямих. Як і перпендикулярні, ми маємо вміти розрізняти на око паралельні прямі. Знайдіть всі пари паралельних прямих на цьому рисунку. Так, ми можемо на око помітити, що прямі М і Н паралельні, також Д і Б будуть паралельними. Тепер щодо побудови. В архітектурі та в кресленні для побудови паралельних прямих використовують такий інструмент, як рейсшина. Ось так він виглядає. Ми ж будемо будувати паралельні прямі за допомогою косинця. Тобто нам потрібно навчитися будувати паралельні прямі до даної. Розглянемо такий приклад. Нам дано пряму, довільну пряму. І нам потрібно провести через точку поза прямою паралельно до даної прямої. Отже, беремо нашого косинця, будуємо перпендикулярну пряму до нашої прямої. Ми вже вміємо це робити. Ось так. Далі, щоб побудувати паралельну пряму, то ми маємо провести перпендикулярну пряму до нашої перпендикулярної прямої. Ось і все. Тобто ми двічі будуємо перпендикулярні прямі. Ось так. І дійсно бачимо, що наші темно-сині дві прямі будуть паралельними. Наступне завдання. Нам дано дві прямі, що перетинаються. І десь ось тут точка. Нам потрібно через цю точку провести паралельні прямі до наших прямих. Отже, спочатку будуємо для першої прямої. Будуємо перпендикулярну пряму до неї.
Ось таким чином. Я іншим кольором виділяю ці перпендикулярні прямі, щоб нам було візуально краще видно. І будуємо ще одну перпендикулярну пряму до нашої перпендикулярної прямої. І проводимо пряму. Вона буде паралельна до тієї нашої прямої. Аналогічно до другої прямої. Спочатку проводимо перпендикулярну пряму, так, а потім перпендикулярну пряму до нашої перпендикулярної прямої. Будьте уважні і обирайте саме ту перпендикулярну пряму в таких випадках, де у нас ось так багато креслень виходить. Ось. Наступне завдання звучить так. Дано нам трикутник. Я взяв тупокутній трикутник. І дано точку всередині нашого трикутника. Потрібно провести паралельні прямі до сторін нашого трикутника. Отже, починаємо. Спочатку проведемо паралельну пряму до сторони А Б. Перпендикулярну пряму проведемо до сторони А Б. І до нашої перпендикулярної прямої проведемо ще одну перпендикулярну пряму. Я продовжу зразу ж ось так далі, а ви лінійкою допомагаєте собі. Ось, бачимо, є паралельна пряма до сторони А Б. Далі давайте до сторони А С. Ось так перпендикулярна пряма.
І ось перпендикулярна пряма до нашої перпендикулярної прямої. І ми отримаємо паралельну пряму до сторони А С. І останнє до сторони Б С. Ось так. Перпендикулярну пряму. І до нашої перпендикулярної прямої, також уважно саме до якої із цих прямих, бо їх вже тут велика кількість. Ось, і я продовжую далі, щоб нам було краще видно. Забираю косинця і бачимо, що ми провели паралельні прямі. Розглянемо ще таке завдання. Дано нам чотири прямі. Скільки точок перетину можуть мати чотири прямі на площині? Давайте подумаємо і зобразимо це. Перший випадок, я думаю, якщо ми їх подамо у вигляді паралельних прямих, тобто, щоб вони не перетиналися. Я буду малювати їх ось так на око, без косинця. Ми лише схематично досліджуємо кількості їх точок перетину. Ось так. Бачимо, що вони ніде не перетнуться, тобто цей випадок буде мати нуль точок перетину. Другий випадок, давайте зробимо так, наприклад, що три паралельні прямі, а червоненька буде їх всіх перетинати. Тобто бачимо, що ми отримаємо три точки перетину. Зробимо такий випадок, коли всі прямі будуть перетинатися в одній точці. Ось, може мати одну точку перетину. Тобто в нас вже є нуль, три точки перетину і одна точка перетину. Тепер розглянемо такий випадок, коли в нас дві пари паралельних прямих буде. Ось так. І ось так. Тобто бачимо, що зелена і червона між собою паралельні, і синя і жовта також між собою паралельні. Бачимо, що в такому випадку у нас буде одна, дві, три і чотири точки перетину.
Розмістимо жовту лінію ось таким чином. І бачимо, знову ми отримали три точки перетину. Але такий випадок в нас уже був. А якщо ми протягнемо жовту трошки вище, побачимо, що раз, два, три, чотири, п'ять точок перетину. Ось і все. Якщо ви помітили ще якийсь випадок, де будуть інша кількість точок перетину, пишіть у коментарі. І, як завжди, для закріплення матеріалу я для вас підготував два тести. Один легший, другий тяжчий. А також подивіться на дані зображення та в коментарях напишіть, на яких з них ви бачите паралельні прямі. Отже, дякую за увагу та успіхів у навчанні!